Тому дивіться, тримайте руку на пульсі, якась ваша ідея, яка давно лежала, пилилася на поличці, так, тому що ви не могли знайти способи, щоб її запустити. І цього тижня ви знайдете отаким незвичайним для вас способом. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, то тут у вас просто шикарна дорога, і ця дорога буде знайомити вас з дуже великою кількістю можливостей. І цими можливостями ви з радістю будете користуватися для того, щоб налагодити ваше життя. Дуже цікава інформація, дуже цікаві перспективи, і ви будете користуватися, і користуючись ними, ви будете отримувати те, що і уявляли, те, чого хотіли.